Друзі, всім привіт! Сьогодні завітала до магазину «Аврора». У цьому відео ви побачите новинки, багато термосів, посуду, підносів, кухонного приладдя, бокалів та іншого. Бажаю всім приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал. Харчовий контейнер скляний з пластиковою кришкою 1,5 літра 189 гривень. Чудове рішення для зберігання продуктів. Така річ точно стане в пригоді на кухні. Сушарка для посуду металева. Знижка 20% на Чорну п'ятницю. 199 гривень. Вона з нержавіючої сталі. Виглядає міцною. Дозатор для рідкого мила з фарфору. Ціна 179 гривень. Справжній аксесуар для ванної кімнати. В наявності є ще така фарфорова мильниця та дозатор для мила 2 в 1. Ціна 169 гривень. Дуже стильно виглядає, мені сподобався. Така ємність для сушіння зелені з центрифугою. Ціна 169 гривень, країна Туреччина. Виглядає дуже якісно. Ложка кухонна пластикова 77 гривень. Я дуже люблю такі ложки, вони ідеально підходять для використання з антипригарним покриттям. Термочашка кольорова для кави з кнопкою. Ціна 229 гривень. Мені здається, це чудовий вибір для подарунка або для особистого використання. Така тарілка десертна фарфорова різдвяна. Ціна 129 гривень. Набір інвентарю пластиковий кухонний 6 штук з підставкою. Ціна 349 гривень. В наявності тут лопатка, ложка. Термокружка Алмо чорна з козаком в українському дизайні. Ціна 199 гривень. Практична та стильна річ. Козак на кружці виглядає дуже патріотично. Термокружка кольорова з надписом на защіпці. Ціна 199 гривень. Органайзер побутовий для столових приборів. Марка Євроголд. Зроблено в Україні. Ціна 77 гривень. За цей товар буде національний кешбек. Чудова можливість підтримати вітчизняного виробника.
Маслянка кухонна бамбук плюс пластик. Ціна 64 гривні. Ціна доступна, ідеально для тих, хто хоче зберігати масло в свіжому вигляді. Маслянка кухонна скляна 20 на 13 см. Ціна 169 гривень. Вона йде в подарунковій коробці. Баночки для спецій, комбінований матеріал, різні кольори, ціна 64 гривні. Чудовий вибір для зберігання спецій. Є в наявності ще такі дуже гарні баночки для спецій, ціна 39 гривень. Цукорниця скляна з ложкою в асортименті. Є різні кольори, ціна 64 гривні. Піднос овальний пластиковий з малюнком. Ціна 49 гривень. Просто знахідка. Мармуровий візерунок з блискітками додає сучасного вигляду. Є ще варіант з такими хвилями. Виглядає стильно. Ціна теж 49 гривень. І такий варіант з кактусами. Веселий такий варіант для підняття настрою. Кухонна обробна дошка 31 на 20 см пластик. Ціна 88 гривень. Піднос пластиковий з квітами, надписами різними. Ціна 59 гривень. Круглий пластиковий піднос із стисненням 119 гривень. Це мій фаворит на сьогодні. Пластик виглядає як скло, дуже стильний і практичний. Ціна 119 гривень. Дошка кухонна пластикова фігурна. Алмо 30 на 38 см. Ціна 129 гривень. Сушарка для посуду пластикова білого кольору. Ціна на Чорну п'ятницю 29 гривень. В мене подібна, чудово підходить для невеликої кухні. Баночка для сипучих продуктів з бамбуковою кришкою 179 гривень. Мені сподобалась ця ручка в вигляді оленя. Дуже прикольно виглядає. Креманка 360 мл. Діамант. Ціна 99 гривень. Вона підійде як для подачі десертів, так і для невеликих закусок. Супниця з ручками 650 мл. Така червона, фіолетова. Ціна 88 гривень.
Тарілка Люминарк. Це даже як блюдо. Скляне чорного кольору 129 гривень. Бульйонниця Люминарк з вушками 550 мл, ціна 69 гривень. Ємність для вина скляна 1 літр з виноградним дизайном, ціна 129 гривень. Тарілка квадратна здорового харчування. Є поділ на зелень, білкова їжа, вуглеводи. Ціна 149 гривень. Пляшечка дитяча з трубочкою 99 гривень. Є різні кольори. Бокал для шампанського 88 гривень. Простий і витончений бокал чудово підійде для святкувань або романтичних вечорів. Бокал у подарунковій коробці. Душа потребує свята. 470 мл 129 гривень. Келих для вина скляний Імперіал. 650 мл, ціна 77 гривень. Склянка 275 мл. Скло звичайне, не термостійке. Склянка прозора, ціна 34 гривні. Овочерізка багатофункціональна, з насадками. З її допомогою можна нарізати цибулю, огірки, помідори та будь-які інші овочі. Вартість такого пристрою 279 гривень. Поставляється в коробці. Чашки об'ємом 425 мл. Зараз покажу, як вони виглядають. Прозорі чашки об'ємом 650 мл. Доступні в сірому та в золотистому кольорі. Коштують 77 гривень. Є також керамічна чашка для кави в асортименті, ціна 69 гривень. Прозора чашка теж для кави об'ємом 340 мл, коштує 49 гривень. Тертка для часнику виготовлена з комбінованих матеріалів. Не знаю, як вона працює, виглядає доволі непогано. Ціна 49 гривень. Набір в рожевому кольорі складається з тертки та овочечистки. Зараз в акції до 1 грудня ціна 77 гривень. Овочерізка стругалка для моркви. Всього 29 гривень. Що тільки не придумають, такого я ще не бачила.
Кухонні ножиці посиленої конструкції з чохлом на блістері. Ціна 69 гривень. Металевий дозатор для пляшок «Хамелеон». Ціна 29 гривень. Кухонна плоска тертка з металу та кольоровою ручкою. Коштує 49 гривень. Виглядає дуже якісно. Такий набір столових приборів для туриста. Складається з виделки та ложки. Ціна 49 гривень. Ложка столова Алмо, виготовлена з нержавіючої сталі, з різьбленням. Дуже гарно виглядає, ціна 29 гривень. Набір кубиків для льоду багаторазового використання. У наборі 20 штук, упаковані в колбі, вартість 59 гривень. Силіконова форма для цукерок на новорічну тематику. 14 штук, ціна 77 гривень. Інша форма для цукерок у вигляді сердечок Алмо 15 штук, коштує 39 гривень. Емальована кастрюля з кришкою об'єм 3,5 літра. В асортименті з малюнком тюльпанів та квітів, вартість 399 гривень. Металева фляга об'ємом 180 мл йде в коробці, ціна 77 гривень. Така дуже велика та важка ваза для квітів, прозора. Вартість 159 гривень. Контейнер об'ємом 10 літрів з вкладишем. Дуже якісний, мені сподобався. Можна зберігати різні речі. Зараз подивлюсь, які там відділення. Відкривається та закривається з чотирьох сторін. Має 4 окремих відділення. Ціна такого контейнера 249 гривень. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вдалих покупок, а головне вигідних.